Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, люба дітвора, бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. А восени люди збирають урожай. І ось до нас сьогодні на заняття завітала бабуся, а звати її Галина. І прийшла вона до нас не з порожніми руками, а з щедрими осінніми дарунками. Давайте подивимось, що це. Подивіться уважно, що тут є. Давайте разом назвемо яблучко, груша, виноград, абрикос, слива. Дітки, а як це все можна назвати одним словом? Так, діти, це фрукти. А де ростуть фрукти? Так, фрукти ростуть в саду на деревах. А дерева, на яких ростуть фрукти, називаються фруктові дерева. А тепер давайте подивимося, що ж знаходиться у другому кошику. Давайте разом назвемо їх. Буряк, морква, кукурудза, кабачок, цибуля, картопля, капуста, перець, огірок. А як це все можна назвати одним словом? Так, овочі. А де ж ростуть овочі? Правильно, овочі ростуть на городі. Отже, дітки, запам'ятайте, що овочі ростуть на городі, а фрукти ростуть на деревах. Діти, а зараз я пропоную пограти вам гру «Що зайве?». Будуть з'являтися картинки, а ви будете казати, що зайве. Що тут зайве? Подумайте. Так, тут зайві кабачки, тому що це овочі. А на цьому малюнку що зайве? Так, буряк, тому що це овоч. А зараз спробуйте самі.
Молодці, малята! Отже, сьогодні ми з вами повторили, які бувають овочі і фрукти та де вони ростуть. До зустрічі!